Стережися, доню, часу майже не лишилося.
А, кілька днів тому я була у відрядженні, і мені наснився батько. Це було так дивно, ніби він про щось попереджав.
Єва. За гороскопом рак. Рік жовтої земляної змії, дерево тополя, камінь лазурит. Рак земляна змія понад усе цінує сім'ю та стабільні стосунки. Жінка рак віддана тим, кого впускає до свого життя.
В той день я рано лягла спати, і мене розбудив дзвінок Макса, це мій чоловік. Так, Макс, що сталося?
Алло, Єва? Я не знаю, як сказати. Я щойно повернувся додому і знайшов твого батька на підлозі. Він помер.
Що?
У вас був дуже міцний кармічний зв'язок із батьком, тому ви й почули його голос у мить смерті.
Ну, але про що він хотів попередити?
Беріть серед каменів один і дайте мені. Ви обрали камінь Моріон. Його називають мор, тобто смерть. Через сон ваш батько намагався попередити вас про нову смерть у вашому домі.
Що так? Хто помре і коли?
Ви казали, що у вісні всі годинники зупинились. Ви запам'ятали, яка була година?
двадцять третя дванадцять. Я запам'ятала, бо в той самий час зупинився наручний годинник. Це подарунок чоловіка, він привіз зі Стамбулу і зробив на спецзамовлення. Але вчора він знову зупинився і знову показував той самий час. Я залишила його чоловікові, щоб він подивився, що з ним.
двадцять три дванадцять – це не час, а дата нової смерті. двадцять третє грудня.
Це ж... Це ж через п'ять днів. І що робити?
Ви маєте поговорити із душею вашого покійного батька.
Із душею батька. І як це зробити?
Для цього треба провести обряд. Я вам зараз все розкажу. Єва з недовірою поставилася до моїх слів, хоча думка про ймовірну смерть когось із рідних налякала жінку.
О, привіт. Щойно твоя мама телефонувала. Вона не змогла до тебе дозвонитися. Розповідала, як вона з Даринкою до зоопарку ходила.
А, вона тільки два дні у бабусі, а я вже за нею дико сумую.
Угу. Ой.
А ти куди?
Та я ж тобі розповідав. В мене на фірмі зараз медкомісія. Мені призначили додаткові якісь обстеження.
Навіщо? З тобою все добре?
Та, звісно, добре. Вони просто перестраховуються.
Ну, а чого так пізно? Хіба вони так пізно працюють?
Це якась приватна клініка. Вони працюють до дев'ятої вечора. Хочеш? Перевір. Доброго здоров'я називається.
Та вибач. Ти набери, коли повернешся, я тобі вечерю розігрію.
Добре. Все.
М?
Бувай.
Почувши про хворобу чоловіка, Єва вирішила не зволікати і провести обряд.
Закриваю журбу, як віск траву. Почути душу хочу, назустріч кличу. Закриваю журбу, як віск траву. Почути душу хочу, назустріч кличу.
Єва дотрималася усіх моїх порад, і вночі їй знову наснився батько. Уві сні батько вказав на Максима, тому Єва вирішила, що вона не помилилася, і за п'ять днів смерть чатує саме на чоловіка.
Євочка, все добре. Давай спати. Будь ласка.
Єва згадала, що у клініці, до якої ходив Максим, працює її давня подруга Людмила, і наступного дня звернулася до неї по допомогу.
Я так рада, що тобі весело з бабусею. А куди сьогодні збираєтесь?
Е, Добре, поцілуй від мене її.
Хорошо, пока,
І я тебе цілую, Манюнь. Моя білочка. Е, так, Даринка, мені вже час, я тебе ввечері наберу, добре? Цям-цям. Угу. Привіт, Люд.
Привіт! Сто років не бачились.
Ти вибач, я просто вся на нервах. Мені здається, що у Максима проблеми зі здоров'ям, і... і він від мене це приховує.
Бачила я картку твого Максима.
Ну?
Здоровий, як бик.
Ну, а чого ж тоді він вчора ходив на додаткове обстеження?
Вчора я була на чергуванні, але його не було. Востаннє він був на прийомі десь тиждень тому.
Як це? А куди він тоді ходив?
А ти впевнена, що твій Максим тобі каже правду?
Звичайно. Він мені ніколи не брехав.
Ну, дивись, я б на твоєму місці придивилася б до чоловіка. Всяке буває. Добре, в мене вже перерва закінчилась. Час повертатися на роботу.
А, так, по- по- почекай!
Рада була побачитись.
Дякую, Люд!
Єва була шокована почутим. Вона згадала, що останнім часом чоловік дійсно почав повертатися пізно. То затримувався на роботі, то зустрічався із друзями. Жінка вирішила, що Максим завів коханку.
Ти вже повернулася? Супер! Давай разом повечеряємо.
Так, я зараз щось придумаю.
Тоді я швидко в душ.
М?
М.
Я від тебе шаленію, твої поцілунки горять на моїх.
У телефоні чоловіка Єва знайшла інтимну переписку із жінкою, яку Максим називав «Біла лілея». Проте вона вирішила не здаватися і боротися за свою сім'ю. Єва написала коханці повідомлення від імені Максима і призначила їй побачення. Раптом вона побачила у кафе свою двоюрідну сестру Лілію.
Привіт.
Ах ти стерво!
А, Єва, ти чого?
Як ти могла? Тебе хлопець кинув, так ти вирішила мого чоловіка вкрасти.
Що ти верзеш?
Я все про вас знаю, я знаю, що ти спиш з Максом, шльондра.
Що за дурощі?
Ліля, Єва, що сталося?
Ти що тут робиш?
Рома, мій хлопець, якщо ти забула.
Так він же тебе кинув.
Так. І був останнім дурнем. Ми помирилися.
Рома покликав мене заміж.
Правда?
Ми збирались повідомити батькам Лілі в суботу.
Вибач.
Єва, стій! Що зараз було?
Ліля, мені так соромно, я, я наче божеволію. Я дізналася, що у Макса є коханка, і я прийшла в це кафе, щоб її побачити.
Єва відверто розповіла сестрі і про зраду Максима, і про дивні знаки від померлого батька, і про візит до мене.
Але тут була ти, це просто якийсь жах. Я не можу пробачити зраду Максу, але через кілька днів він може померти. Я, я не знаю, що робити.
А ти впевнена, що ця ворожка не дурить тобі голову? Можливо, вона просто гроші з тебе хоче витягти?
Часу майже не лишилося. Доню, смерть поряд.
Ти чуєш? Це батько знову попереджає.
Ні, не чула. Слухай, можливо, тобі краще до лікаря звернутися, перевіритись.
Я не божевільна. Як ти це поясниш? двадцять три дванадцять, хоча зараз дванадцята година дня. М?
Ну, глюкнув телефон, не буває. Але чому ти вирішила, що померти має саме Максим?
Бо у снах були натяки, та й я сама це відчуваю. Ну, але я не розумію, тому що у Макса проблем зі здоров'ям немає. Він нещодавно проходив повне обстеження.
В мене був колега, він підкуплював лікарів, аби пройти медогляд, щоб отримати дозвіл на роботу. Можливо, Макс теж так зробив, а насправді у нього є проблеми. Ти краще поговори напряму з його лікарем.
Слухай, може, ти і права.
Наступного дня Єва, як і порадила сестра, пішла до лікаря Максима.
Який у вас красивий годинник.
Дякую, це подарунок коханого.
Я, я ніколи таких не бачила.
Ексклюзивний, робили на замовлення у Стамбулі.
Це не могло бути простим співпадінням. Точно такий годинник Максим подарував і Єві. Жінка зрозуміла, що перед нею сидить та сама біла лілея, коханка її чоловіка.
Я вас слухаю, що вас турбує?
Вибачте, в мене важливий дзвінок. Я на секунду.
Єва, що з тобою?
Ти знаєш, що зі мною, сволота?
Ти, ти, ти що, з глузду з'їхала?
Я все знаю про твою коханку.
Яку коханку? Що ти несеш?
Так у тебе їх декілька. Не відпирайся, я її бачила. Як? Як ти міг?
Давай поговоримо.
Я не хочу більше з тобою говорити. І годинник свій ексклюзивний забери.
Пішов геть.
Добре. Геть так геть. Можливо, так і краще буде.
Єва, треба взяти себе в руки. Ну не можна так вбиватись.
Я не хочу жити після такої зради.
Не вистачало, щоб замість цього зрадника ти померла.
Мені байдуже.
Не можна так казати. Тебе донечка, тобі є заради кого жити.
Я це розумію, але я не хочу з цим жити. Як він міг?
Я не знаю. Можливо, ця стерва приворожила його. І тому він на неї повівся.
Ти думаєш?
Ну а що? Таке буває. До того ж ти сама казала, що Макс ніколи не дивився наліво. А тут раптом він повівся на якусь відьму.
Мене просто розриває на шматки. Я ненавиджу Макса, але... Але водночас я переживаю, що з ним може щось трапитись, бо батько вказував саме на нього.
Я допоможу розтлумачити сон. Поставте перед собою і дивіться у воду. Дізнаємо, що хотів сказати ваш батько.
На вихідні можемо вдвох поїхати за місто. Я знаю класний готель, а за два тижні.
Рита, це була наша остання зустріч. Ну, вибач, я кохаю свою дружину.
Неправда. Якби ти дійсно її кохав, ми б не почали з тобою зустрічатись.
Рито, досить. Все скінчено. Давай, давай нормально розстанемося.
Ну, це ми ще побачимо.
Нормально розстанемось.
Ваш чоловік хотів порвати з коханкою. Однак вона не хотіла його відпускати і зробила магічний обряд. Поміняла свій годинник із вашим,
А, але навіщо?
щоб забрати вашу жіночу долю і щастя. У такий спосіб люди обмінюються не тільки долями, а й смертю. двадцять третє грудня – це була дата смерті коханки. А ось тепер вона стала вашою.
І що мені робити?
Я зроблю вам оберіг. Принесіть мені годинник коханки.
Я повернула його Максу, коли виганяла з дому.
Але ж прокляття все одно треба зняти. В такому випадку підійде будь-яка річ, яку коханка Максима носила близько до тіла.
І де я її візьму?
Вам видніше. Але пам'ятайте, у вас лишилось два дні.
Якщо не зроблю, як сказала ворожка, то за два дні помру.
Як ти збираєшся дістати особисту річ цієї стерви?
Я думала до неї піти на роботу, так вона взяла відпустку. Я думаю піти до неї додому.
Не могла вигадати нічого кращого. Ти думаєш, вона тебе отак впустить до себе?
А що мені робити? Я не хочу помирати.
Можна зробити хитріше. Ти можеш принести речі Максима, нібито нехай забирає його з усім мотлохом. Так ти попадеш до її квартири.
Переконливо. Це Максим. Так? Ясно. Добре. Він сьогодні сам забере свої речі.
От, блін.
Накрився наш план. Для мене все скінчено. Ілля, і ти, будь ласка, коли я помру, подбай про Даринку, добре? І не віддавай їй Риті.
Не кажи дурниці, ну все буде нормально.
Єва все ж таки сподівалася, що вмовить Максима повернути їй годинник.
Я за речами Макса.
А де він сам?
На роботі. Послухай, я хочу скоріше поставити крапку в цій всій історії, так? Я сподіваюся, ти не проти.
Це ж треба бути такою нахабою. Припертися до законної дружини і ще щось вимагати?
Mm.
В тебе взагалі совісті немає?
<laughs> А ти ще більше дура, ніж я думала. І, до речі, я знаю, що це ти мені призначила зустріч у кафе. До твого відома Макс мене ніколи не називав сонечко.
Геть. Пішла?
З задоволенням тільки заберу речі свого коханого.
Провалі, шльондра.
А! Пусти, дура! Макс буде мій. Назавжди. Він до тебе ніколи не повернеться. Зрозуміла?
Вали звідси і більше мені на очі не попадайся!
Добре. Я вас слухаю, що вас турбує?
Це її сережка. Вона підійде?
Так. Ви прийшли вчасно. Але для повторного обміну долями потрібна і ваша сережка. Схід, захід, південь, північ, біда з щастям, пліч-опліч. Весна, літо, осінь, зима. Поверни назад, що взяла. Вийдете на перехрестя, кинете одну сережку на схід, іншу на захід. Так ваші долі більше не перетнуться. Завершите ритуал і будете жити.
А Максим?
Чоловік повернеться, але чи зможете ви його пробачити, залежить від вас. Викинувши сережки на перехресті, Єва повернулася додому.
Єва, вибач мене, будь ласка. Я не знаю, що зі мною сталося. Це було як якесь затьмарення. Ми мали сьогодні летіти у Туреччину. І в останню мить я зрозумів, що вона мені не потрібна. Мені взагалі ніхто не потрібен. Крім тебе, з Даринкою.
Запізно ти це зрозумів.
Я, я розумію свою вину, і я готовий її спокутувати все своє життя.
Це лише слова, Макс.
Я думав, що ти мене розлюбила. Я тебе майже не бачив. Твої постійні відрядження.
Я думала, це ти мене розлюбив. Ти... Ти мені зробив так боляче.
Я кохаю тебе більш за все на світі.
Перериваємо випуск терміновою новиною. Сьогодні о вісімнадцятій десять літак, що виконував рейс Київ-Анталія, вибухнув у повітрі. На борту перебувало сто сімдесят шість осіб. Інформація про загиблих уточнюється. Більш детальну інформацію ми надамо за декілька годин, коли наш кореспондент прибуде до місця катастрофи.
Це я мав бути на тому літаку в Анталію з Ритою. Там Рита!
Єва знайде сили пробачити Максима. Вона визнає, що теж була винна у ситуації, яка склалася. Добре, що їхня донька у цей час відпочивала у бабусі і не бачила сімейної драми. За два роки у подружжя народиться син. І Максим ніколи більше не буде зраджувати Єві. Пам'ятайте, що на речі, які ви носите близько до тіла, можна зробити порчу або провести обмін долями. Якщо ваша річ потрапила до рук іншої людини, заберіть її назад і обкуріть хвойним димом. Якщо річ неможливо повернути назад, зробіть самостійно такий ритуал. Візьміть камінь, уявіть, що це ваша річ, омийте його проточною водою і потім закопайте у землю.